Всім привіт, друзі! Сьогодні розглянемо колекційну фігурку Fortnite Seeker шукач. Ось така, має сорок артикуляцій. Виглядає дуже солідно. Давайте розглянемо, поїхали. Так, давайте зараз переглянемо, як нам пишуть в інструкції сорок артикуляцій. Так, вони дають. Що в нас тут є? Так, ножки. Можемо. Ножки, бачите, рухаються. Так. Тут і сюди у нас ножки рухаються. Ось так, щоб було видніше, так? Угу. Так, суглоби отак, да? Можна? Да, дивіться, гнуться. Угу. Можна як хочеш зігнути. Тут також. Угу. Дивіться, на другій теж саме. Так, крутяться, бачите? Вони крутяться. Ось так, да, буде видніше. Крутиться куди хочеш. Так. Руки. Давайте подивимося на руки. Ось так, бачите, пальці, да? І також вони, оп, можна зігнути. Пальці. Чомусь тут також рука отак згинається. Далі у нас тут ось суглоби, да? Також, бачите, згинаються. Можна ось так в сторони руку також вона робить. Вниз, вверх можна також робити. Друга рука теж саме. Вліво, вправо. Тут також вона згинається. О, да, пальці також на другій руці робочі. Так, рука також згинається. Голова. Голова також у нас крутиться. Вперед, вверх, вниз також робить. Бомба. Просто бомба. Оце такий пластик, він просто, просто крутецький.
Quadra kill!
Якість просто десять із десяти. Якщо можна було поставити одинадцять або дванадцять, я би поставив. Давайте побачимо, що в нас ще в наборчику йде. Ось така помпова рушниця. Бачите? Прям як в грі Fortnite, так? Ідентично. Далі. Ось такі нунчаки входять до набору. Такі супер, вони також гнуться, бачите як? Можна зігнути як хочеш. Так, пістолет також ходить ось такий. Здається, це Дігл, так? Круто. Далі. Ось такий кулемет.
Double kill. Rampage.
Ось така сумочка, мені здається. І ось такий спис. Ось так, друзі, виглядає кулемет в руках шукача.
Ось так виглядає пістолет. Дивіться, як він класно сів йому в руку, дивіться. Бачите, як бомба просто. Наступне помпова рушниця. Також сідає в руку, просто клас. Дивіться, зараз вам покажу, як, як круто це зробили. Бачите, як сідає в руку. Просто круто. Можна як хочеш його потім крутити, поставити ось так. Так, сам цей рюкзачок, да, така сумочка. Ось так. Дуже легко кріпиться. Виглядає також шикарно. Також до сумочки ідеально кріпляться нунчаки, ось так, дивіться. Так, і ось маємо останнє ось такий спис. Дуже, дуже крутецький, дивіться. Виконаний просто ідеально, десять балів, дивіться. Якщо вам сподобалась дана фігурка, ви зможете знайти в описі ссилочку на неї, щоб її купити. Також, якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на наш канал. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, пока-пока.